Е, Боднар Михайло Йосипович. Займаюся натяжними стелями.
Розкажіть, розкажіть, будь ласка, які ваші загальні враження про захід?
Е, Дуже чудовий захід. Мені здається, що найперше в Луцьку. Е, Я на цьому заході, мене запросили, мені дуже тут подобається. Є багато чого нового, чого можна пізнати, навчитися, особливо з тканинами. Е, Тут дуже різно багато е, тіньових профілів, трекових систем і всього багато іншого.
Чи працювали ви раніше з тканинами?
Так, е, ні, з тканиною не працював, тільки з П В Х-плівкою.
Зрозуміла. Як вам семінар Ірини Смородської? Що найбільше запам'яталось?
Ну, я дуже, е, ну, запам'яталось багато чого. Є, щ- е, буде е, що з цього мені черпнути. Ну, багато чого запам'яталось. Зараз конкретно не можу згадати нічого так, але все, все на вищому рівні.
Супер. Чи рекомендуєте ви цей захід іншим учасникам майбутнім?
Так, так, рекомендую.
Супер, дякую вам.
Дякую вам.